Як очистити двигун від нагару зсередини? Розглянемо можливі варіанти. Механічне очищення. Двигун розбирається частково або повністю. Елементи очищуються вручну або в мийних установках. Плюси: очистить все сто відсотків, мінуси – це дорого, довго та багато роботи. А ще ризики при складанні, адже усі елементи потрібно повернути на свої місця. Хімічне очищення. Через паливну або повітряну систему вводяться спеціальні хімічні засоби, які розчиняють відкладення. Плюси – це відносно недорого. Мінуси. Хімія може пошкодити чутливі елементи, викликати корозію лямбда-зонду, пошкодити дорогоцінні метали каталізатора, забити сажовий фільтр або ж пошкодити турбіну. Хімія може роз'їсти пластикові або гумові елементи, наприклад, прокладки чи клапани. Хімія може заблокувати роботу клапана Е Г Р, а також може викликати забивання каналів або відрив частинок. Очищення двигуна водним. В двигун подається воднево-киснева суміш. Плюси: очищує всю камеру згоряння, безпечна процедура та швидка, займає орієнтовно одну годину. Мінуси: потрібна наявність професійного обладнання на С Т О. Але вам пощастило! Hydroxy виготовляє таке сертифіковане обладнання для С Т О, тож запрошуємо на консультацію.